Отак, от спокійно сидимо і робимо нахил. Ліво, тільки нахиляємося тілом. Ліво, потихеньку. Право, нахиляємося тілом. Ми відчуваємо, як бокова поверхня нашого тіла потихеньку розтягується. Потихесенько, шию не напряжуємо. Не треба пихати руки в шию. О, ще. Молодець. Отут має відчуватися розтяжіння. Угу. Потихеньку, потихесеньку. Добре.
Костянтин – ветеран війни, пережив і поранення, і інсульт, має проблеми зі спиною, потребує складної операції. Дружина Світлана каже, вирішили спершу випробувати фізичну реабілітацію, аби полегшити стан та відтермінувати хірургічне втручання. Усі вправи виконує разом з чоловіком, аби підтримати його.
Ми звернулися спочатку до хлопців і дівчат як до юристів, як до адвокатів, з певного ряду питань, як завжди, там УБД, виплати і так далі, ВЛК. І нам хлопці повідомили, що є така можливість пройти реабілітацію, спробувати якось так підрихтувати себе.
А от Ксенія вже вдруге у Рубіконі волі. Чоловік на фронті, тож жінка вирішила поправити власне здоров'я. Каже, давно турбують болі у спині, а після першого заняття вже відчуває полегшення.
Робила вправи для розслаблення плечей і шиї, те, що у мене зазвичай затиснуто. По відчуттям було навіть аж легше дихати, тому що м'язи розслабились, і було таке відчуття легкості, і з'явилось бажання довести це до нормального стану і попрацювати з цим, бо є результати.
Курс з реабілітації триває 3 дні. Групи тут від 5 до 7 людей. Це дозволяє приділити максимальну увагу кожному учаснику, кажуть фахівці. Найважливіше – навчити базовим вправам, які можна легко повторити в домашніх умовах.
95% або 98% навіть це люди, які отримували поранення. Після цього поранення не змогли повноцінно відновитися. Да, і зараз вони приходять, в них є обмеження руху, є обмеження функціонування, тобто вони приходять і ми навчаємо, не кожен же раз можна лягти в лікарню, ми навчаємо, як він може сам собі допомагати вдома.
Курс реабілітації складається з 3 занять по годині кожне.
Перше – це дихальні вправи, ми вчимо людину правильно дихати, щоб у нього не було кислородного голодування, щоб повністю функціонував організм. Друге заняття, блок занять – це у нас вертеброгенні вправи. Ми займаємося на карематі, вчимо, як допомогти своїй спині відчувати себе краще, отримати добру осанку, відкрити грудну клітину, щоб можна було краще дихати. І третє заняття – це загальне ЛФК на всі групи м'язів, на всі групи суглобів, тобто таке загально укріплююче, розвиваюче заняття.
Безплатні заняття з реабілітації – частина грантового проєкту. Його мета – інтеграція ветеранів у суспільство.
Грант спонсорується і реалізується за рахунок Міжнародного фонду відродження. У цей грантовий проект входить мобільний хаб, тобто мобільна бригада з юриста, реабілітолога та психолога їдуть по лікарням та консультують ветеранів з питань, які їх турбують.
І в цей грант також входять саме ці групи реабілітації.
Грантовий проєкт в Рубіконі Волі триватиме ще 3 місяці, тож всі, хто хоче навчитися дбати про свій фізичний стан, може записатися на заняття з реабілітації. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Дихаєте, щоб ви себе не травмували, бо коли ви почнете себе